Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про історію з відставкою міністра культури Ткаченка. Пам'ятаю, як ще Назар Ок, і шо неодноразово казав, що Ткаченко має піти у відставку, тому, Оксана, передавай йому вітання з цього приводу.
Це, я думаю, мрія була не тільки Назара, але й багатьох громадян.
І от нарешті це сталося. Все почалося з того, що Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає виділення п'ятсот мільйонів гривень на завершення будівництва Національного музею Голодомору. В суспільстві почалися дискусії, чи доречно стільки грошей під час війни витрачати на музей. Натомість міністр культури Ткаченко почав захищати цю ідею. Згодом була ще одна історія, коли виділили державне фінансування на, на серіал ес ем те «Інгулець». Після цих дискусій Зеленський звернувся до прем'єра Шмигаля і попросив його розглянути можливість відставки Ткаченка. Дуже швидко після цього Ткаченко й сам пішов у відставку. Тут я би хотіла обговорити кілька моментів. І перш за все поговоримо про те, чого ми вже торкнулися в минулому Ок, і шо. Чи має взагалі Зеленський займатися такими питаннями? Як ми пам'ятаємо, як ми обговорили дуже детально, і слухачі можуть послухати в попередньому випуску, Зеленський Конституцією має лише дві сфери відповідальності – це оборонка і зовнішні зв'язки, і Мінкульт якраз не входить в жодну з цих сфер. І тут цікаво, чому Зеленський взагалі має час займатися ще й Мінкультом, коли точно з оборонкою і з зовнішніми зв'язками зараз в нього багато справ під час повномасштабної війни.
Даючи тобі відповідь на це запитання, я одразу скажу, що це не проблема президента Зеленського, а це проблема всіх президентів і це проблема загалом системи влади, яка є в Україні. І справді, якщо ми глянемо особливо до широкомасштабного вторгнення, на ті законодавчі ініціативи, які пропонував президент Зеленський, вони дуже рідко стосувалися оборони та зовнішньої політики, безпосередньо сфери його відповідальності. Дуже часто вони могли стосуватися податків, науки, освіти, охорони здоров'я,
Я космос навіть пам'ятаю, здається, якісь космічні дослідження були чи щось таке.
ну, щось типу того, висадження мільярду дерев і так далі. Ми можемо згадати багато таких дивних ініціатив, які виходять за межі повноважень президента, а повноваження президента насправді вичерпно виписані в Конституції, і він не може виходити за них. А, а з питанням звільнення міністра, <laughs> очевидно, що президент не може мати жодного стосунку до звільнення міністра культури, але це на той момент була трендова річ, про яку говорили всі соцмережі, і президент вирішив, що це хороший привід нагадати про свою впливовість.
Найбільше мене непокоїть тут навіть не те, що Зеленський знову займається невластивими собі повноваженнями, а що українцям це подобається, і якщо це щось таке, чого люди чекали, то вони дуже тішаться з того приводу. Але саме така тенденція нас приводить, зрештою, до Кучми і Януковича.
Відповідь на твоє запитання дуже проста. Ми можемо глянути результати соціології. Наприклад, ну, не зовсім свіжі, піврічної давності дослідження Київського міжнародного інституту соціології, і де ми можемо побачити, що президент, він на другому місці серед інституцій, які мають найбільше довіри, йому довіряють вісімдесят чотири відсотки респондентів. Водночас рейтинг довіри до Верховної Ради, він дуже низький, як і рейтинг довіри до уряду. Насправді це показує, що народ і українці не завжди розуміють, як працює ця система влади, і вони сприймають президента як щось відірване від уряду і від парламенту. Хоча це насправді єдина система, яка, яка якось взаємодіє, і не може бути такого значного розриву в довірі до, від презид... у президента і у Верховної, і у Верховної Ради.
Але якщо так розібратися, то, по суті, на початках ми були саме парламентською республікою, тобто президента нам якраз перекрутили, і як такого його спершу не було.
Так, і поступово-поступово відбувається таке нагрібання повноважень президентом різними формами. Наприклад, дуже часто це через рішення ер ен бе о. І ер ен бе о – це координаційний консультативний орган при президентові в сфері безпеки і оборони, <laughs> але дуже часто ер ен бе о дозволяє собі ем, висловлюватися і ухвалювати якісь рішення, які потім затверджуються указами президента стосовно різних питань, в тому числі, наприклад, останнім прикладом це було втручання в судову гілку влади. Ми це аналізували і в дайджестах, і в подкасті обговорювали.
Давай повернемося ще до Ткаченка і поговоримо про процедуру його звільнення. Профільний комітет не підтримав його відставку, але попри це нардепи зрештою проголосували за звільнення міністра. А цікаво, чому профільному комітету Ткаченко здавався таким цінним, що вони не підтримали його відставку.
Їм не здався цінним Ткаченко, просто вони захотіли, знаєш, пройти крізь крап, крізь краплі <laughs> дощу і так і, і водночас не образити Ткаченка, але водночас і зняти з себе відповідальність за ухвалення якогось рішення.
Тому чи цінний він був, це, це інше питання. Я думаю, що це просто таке людське рішення, небажання псувати собі стосунки. Ну, це я про членів комітету говорю.
А як має виглядати процедура призначення наступного міністра?
Буде внесений проект постанови про призначення нового міністра культури, і на засіданні Верховної Ради депутати затвердять.
Тобто має відбутися якийсь конкурс?
Ні, не конкурс, це абсолютно політичне рішення прем'єр-міністра, тому конкурсу ніякого не буде, тому що це політична посада.
Давай трошки зазирнемо в гіпотетичне майбутнє. Дуже багато бачила дописів про те, яким має бути новий міністр, що він має зробити, навіть якісь ідеї, хто міг би обійняти цю посаду, але зрештою багато хто сходився на тому, що та невідомо, хто обійме цю посаду. Мені дуже сподобався допис Отара Довженка, журналіста і медіакритика. Він написав, що оскільки Мінкульт зараз розпоряджається медіа, які держава взяла під свій контроль і великою кількістю грошей, то місце Ткаченка теж, очевидно, перейде лояльній до президента людині, але головне, щоб ця людина, як він сподівається, закрила єдиний марафон новин, відчепилася від телеканалів, дала їм спокійно працювати, а також Отар сподівається, що згорнуть російськомовний канал Freedom, а кошти з нього використають на розвиток мовлення англійською мовою. А, Оксано, як на твою думку має відбутися? Що має зробити новий міністр, коли він прийде на посаду?
Обсяг завдань перед новим міністром культури є грандіозний, і це зумовлено тим, що всі попередні роки культура була на такому маргінесі, і дуже мало хто, практично жоден уряд не приділяв цьому потрібної уваги. Тому можна говорити про <laughs> багато проблем, які є в культурі. І насправді можемо говорити про потребу в комплексних рішеннях. Зокрема, і це стосується мережі закладів культури. Це питання безпосередньо пов'язано з громадами і спроможністю громад відповідати чинним нормативам в наданні культурних послуг. Також є питання дуже велике, яке <laughs> вже обговорюється десятиліттями, це переміщення культурних цінностей. Це теж величезний пласт, тому що арт-ринок не функціонує, він мертвий, і різні гравці по-різному бачать, як цей арт-ринок можна запустити, а державна машина не хоче просто цього робити, тому що це вимагає <laughs> якихось зусиль. А також є величезна проблема з збереженням культурної спадщини, як рухомої, так і нерухомої. Величезною проблемою є те, що в нас немає реєстру культурної спадщини. Тут я говорю і про культурні цінності, і говорю про нерухому культурну спадщину. Ця проблема стала критичною тоді, з початку війни в чотирнадцятому році, а з початку широкомасштабного вторгнення вона насправді кричуща через те, що після окупації Ми не знаємо, а що саме ми втратили, бо це просто не було цифровізовано, не було нормально обліковано, і та облікова документація, яка в папері, <laughs> вона втрачена, ми її не можемо зараз ніяк отримати. А також ми можемо говорити про проблему з національними закладами культури, які отримують величезні гроші з державного бюджету, але ту якість послуг, яку, яку вони надають, є дуже-дуже великі запитання. Тому, справді, викликів перед новим міністром культури буде дуже багато, і це все буде супроводжуватись тим, що на культуру справді ніколи не вистачає грошей, а особливо, <laughs> коли йде війна і коли витрати по максимуму потрібно спрямовувати на перемогу, то ці виклики будуть навіть ще більш загострені.